Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні я звертаюся до вас з величезним проханням. В мене величезне прохання до вас. Мені потрібна ваша допомога. Допомога у зібранні підписів під петицією, пов'язаною з мобілізацією та долею лікарів-інтернів. Дуже короткий екскурс до проблеми. Відповідна система освіти, яку опановує майбутній лікар, включає обов'язкове проходження двох етапів навчання. Спочатку майбутній лікар отримує вищу медичну освіту у вищих медичних навчальних закладах, а це 6 років в основному. Після отримання диплому про вищу освіту в обов'язковому порядку для отримання первинної спеціалізації майбутній лікар повинен пройти інтернатуру. Це ще від 1 до 3 років. До речі, хірурги, анестезіологи, тобто лікарі-інтерни за найважливішими на зараз спеціальностями, які вже під час інтернатури спасають наших бійців, проходять інтернатуру 3 роки. Отже, головне питання в тому, що без проходження інтернатури отримати кваліфікації лікаря-спеціаліста інтерн не може. І, як наслідок, працювати лікарем навіть після закінчення шестирічного навчання у вищому медичному закладі хлопці і дівчата-медики не можуть. В медицині таких юнаків чи дівчат можуть взяти на посади виключно медичних братів або медичних сестер. Тому під час мобілізації лікаря-інтерна, навіть якщо він з 3 років вже 2 пропрацював і провчився в інтернатурі і має навички лікаря-хірурга або лікаря-анестезіолога, такий інтерн все рівно не буде мати права працювати лікарем, а фактично буде зарахований при мобілізації на посади медичної сестри або медичного брата, тобто на посади, що фактично є набагато нижчими за їх кваліфікаційний рівень. Ще одне велике і нагальне питання. Законодавством, що регулює правовідносини інтернатури, визначено вимоги про можливість вступу в інтернатуру тільки протягом 2 років після отримання диплому про вищу медичну освіту. Також на зараз неврегульоване питання пов'язане з призупиненням навчання в інтернатурі у зв'язку з мобілізацією. Тобто лікар-інтерн в певних моментах законодавчо просто фактично завис у законодавчому просторі і в невідомості. Навіть якщо врахувати зміни, які пропонується внести в славнозвісному законопроекті 10378, щодо якого зараз гуде, просто гуде вся країна, лікарі-інтерни все рівно залишаються незахищеними навіть при введенні базової військової служби до 25 років. Що я маю на увазі? Давайте дуже швидко порахуємо. Як я вже сказала, навчання у вищих медичних закладах для більшості спеціальностей встановлено 6 років. Отже, більшість випускників таких закладів медичних при отриманні дипломів вже мають як мінімум 20-річний вік, а загалом і старше. Якщо випускником вибрано спеціальність в інтернатурі, строк навчання щодо якої визначено у 3 роки, випускник-інтерн отримує сертифікат про отримання кваліфікації лікаря-спеціаліста як мінімум в 26 років. Отже, при зменшенні мобілізаційного віку до 25 років велика кількість лікарів-інтернів по важливим спеціальностям, а це хірургія, анестезіологія, може бути фактично відірвана, вирвана з навчального процесу та мобілізована. При цьому ще раз нагадую, що такі лікарі-інтерни будуть мобілізовані не на лікарські посади, а на посади медсестер або медичних братів. Тобто вони навіть не зможуть виконувати ті функціональні обов'язки, які вони виконують на посадах лікарів-інтернів. Шановні слухачі, як війську зараз, так і країні в майбутньому буде дуже потрібно мати фахових лікарів. Тому прохання зголоситися інтернам, друзям інтернів, студентам медичних вузів, батькам студентів, медиків або інтернів, а також всім небайдужим і підтримати петицію, посилання на яку я залишу в описі під даним відео. Дуже коротко щодо процедури підписання петиції. Якщо ви зареєстровані на сайті Верховної Ради, тоді входьте на сайт та за посиланням переходьте на петицію, натискаєте синій прямокутник «Підписати», і я вам дуже вдячна за ваш підпис. Якщо ви не зареєстровані на сайті Верховної Ради, тоді потрібно зареєструватися і далі за посиланням перейти на петицію і там її підписати. Будь ласка, підпишіть петицію і захистіть права молодих лікарів-інтернів нашої країни. Адже саме вони є тою молодою елітою, яка буде підтримувати та відновлювати здоров'я населення нашої країни. Я щиро дякую всім, хто відгукнувся і підписав петицію. Ще раз нагадую, посилання на петицію я залишу в описі під даним відео. Дякую всім величезно.